Доброго дня, студія.
Ну, я особисто точно чекала, коли вже буде ось це п'ятнадцяте число, для того, щоб зробити, фух, завершилися вибори у Польщі, можливо, хоч би якісь, е, якесь полегшення. А от правильно я робила, чи немає чого нам чекати, бо зараз ще буде так само е, Польщу штормити, бо ще теж, ну, якось так йдуть не те, щоб нога в ногу, але близько достатньо дві великі політсили. Е, чи може якимось чином таким статися, що право і справедливість, наприклад, там об'єднається і, і з кимось із менших? Чи це вже однозначно, що вони не зможуть цього зробити і монобільшості теж не отримають?
Насправді я вважаю, що є дві позитивні новини для України. Перше, це що вибори нарешті відбулися. Відтак поменшає в м, публічному просторі популістських заяв чи таких радикалізованих заяв, орієнтованих на одну з частин польського електорату, ту частину, яка, ну, скажімо м'яко, не досить щиро підтримує Україну або взагалі не підтримує. Це перша новина. І друга позитивна новина – це те, що не пройшла єдина партія, яка була проти, виступала проти допомоги Україні, це Конфедерація. Да? От. І цей факт вселяє певний оптимізм. Тобто, в якій би конфігурації уряд би не створився в Польщі, в ньому не буде представників, яскраво виражених представників, які проти того, щоб Україна вистояла у війні проти Росії, проти того, щоб Польща допомагала Україні. От. Але далі, ви знаєте, дуже буде непростий період, турбулентний період, під час якого буде партія «Право і справедливість» намагатися залишитися у влади. Треба ж не забувати, що президентом Польщі є якраз представник цієї партії, пан Дуда. От, відповідно, він може якимось чином намагатися підіграти партії «Право і справедливість» в її намаганні створити коаліцію. І от не говорять ще про це оглядачі, мало, вірніше, говорять, але я думаю, що варіантів у ПІСа створити коаліцію досить багато, в тому числі і з партією Туска. Як це зараз не крамольно звучить, але ми пам'ятаємо, коли була створена позамину, під час, по результатам позаминулих виборів коаліція між Соціал-демократичною партією Німеччини і, Хор... і, і німецькою, як вона називалася, Німецьким демократичним союзом. Тобто ті партії, які завжди, Християнським демократичним союзом, ті партії, які завжди були суперниками. Так само і тут, намагаючись залишитися у владі, вони будуть пропонувати, я думаю, що максимум своїм потенційним партнерам по коаліції, і третій силі, і лівим, і, відповідно, партії Туска. От. А якщо їм не вдасться сформувати коаліцію, то тоді дійсно пан Туск отримає таке право. І так виглядає, якщо говорити математично, у нього найбільше шанси зараз сформувати з трьома, разом з двома іншими опозиційними партіями уряд. Проте залишається президент, партії «Право і справедливість», голова Конституційного суду, голова Національного банку. Тобто тут, знаєте, всередині Польщі зараз закручується такий серйозний такий тугий вузол внутрішньополітичних, я б не казав протиріч, але, ну, скажімо так, неузгодженостей, які будуть постійно заважати тому, щоб Польща займала єдину позицію на міжнародній арені.
А от між основними, власне, великими партіями, ті, які набрали найбільше голосів, в них є якісь речі, які можуть бути настільки неприйнятними одна в одній, що вони можуть не порозумітися? Ну, тобто те, що абсолютно суперечить і позиції, ті, ту, яку вони висували не тільки під час передвиборчої гонки, але вони вже, кожна із них побувала при владі, то вже можна зрозуміти, хто куди тягне. Ну, тобто, наскільки велика така вірогідність? Бо ви кажете, що не виключаю, це ж, ну, теж не, не йдеться про те, що так буде однозначно.
Ви знаєте, політика – це мистецтво можливого. Банальна, але загальновідома фраза, вислів, лозунг, як завгодно можна це називати. Але завжди політики виходять з того, що може бути, чого можна досягти. До виборів це завжди гра на максимумі, гра на протиріччях, а після виборів це вже намагання затриматися у владі. От у намаганні затриматися чи отримати владу, часто густо навіть ті непримиримі якісь там протиріччя, які були під час виборчої кампанії, вони йдуть на задній план. А так, якщо говорити об'єктивно, я не бачу якихось серйозних відмінностей між партією «Право і справедливість» і партією Туска. Ну, от серйозно. Таких, що не мо-, що, що були б на заваді, там, наприклад, співпраці, принаймні співпраці, якщо вже, ну, якщо не говорити, наприклад, по коаліцію, принаймні, ну, співпраці там на благо Польщі. А як воно буде, це залежить від переговорів. І там, і там досвідчені політики, і там, і там політики, які симпатизували Україні, яким Україна симпатизувала.
Так, ну ще в нас залишається зрозуміла річ, ми вже обговорили про те, якою є зараз безпосередньо сама ситуація у Польщі, як можуть розвиватися вже результати після того, як Це Ве Ка оголосить про остаточні результати. Але нас, зрозуміла річ, цікавить найбільше те, як це зміна влади, чи, можливо, її так само, і, і можливо, навіть не зміна влади, а якщо при владі залишиться і надалі право і справедливість, як, яким чином це, перепрошую, не, не почула, на жаль, режисери мені сказали. Так, маємо змогу все ж таки продовжити, здається, розмову. Тож, пане Вадиме, яким чином, чи залишиться при владі партія Ярослава Качинського, чи навпаки зміниться, ну, стане очільником уряду замість Моравецького, стане, наприклад, вже Туск? Нам що? Нам же ж це найголовніше. Чи буде для України якісь неприємні можуть бути сюрпризи, чи навпаки якась планомірна і стабільна робота в підтримці і допомозі?
Е, на мою думку, Україні зараз абсолютно важливо утримати баланс відносин із тією партією, і з іншою, в тому числі з двома е, потенційними партнерами однієї або другої по коаліції. Якщо ми почнемо вже якусь там свою позицію займати, на когось там ем, ем, орієнтуватися, то ми можемо програти. От. І відтак, лише після того, як буде сформована коаліція, тоді вже треба вітати прем'єр-міністра там і так далі. Зараз ми маємо привітати одне – демократичний характер проведення виборів. Все.